Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні на сніданок буду готувати гарбузові кекси із сирною начинкою. Мені знадобилося 50 грам борошна цільнозернового. Додаю розпушувач, корицю і перемішую. Взбиваю одне яйце з 30 мл молока. З'єдную яєчну суміш із борошном і додаю 50 грам натертого сирого гарбуза. Натерла я його на мілкій терці. І все перемішую. Це і буде основа для кексів. А для начинки беру 70 грам сиру кисломолочного 5% жирності, 50 грам банана і виделкою переминаю. У мене 10 грам кокосової стружки, додаю половину і перемішую. А тепер буду формувати кекси. На дно формочок для мафінів викладаю основу, щоб покрила дно. Тоді викладаю начинку і зверху закриваю основою. Розрівнюю і посипаю кокосовою стружкою. Буду випікати при температурі 180 градусів верх-низ приблизно 25 хвилин. Ось такі кекси у мене вийшли, залишаю, щоб вони остили. Ось і мій сніданок. Калорійність ви бачите на екрані, і ще буде кава з молоком. А на перекус приготую дуже смачний салат із вареного буряка і хурми. 80 грам вареного буряка я нарізала соломкою.
Беру хурму, у мене корольок. Краще брати, щоб був не дуже м'який, і нарізаю на шматочки, а також 20 грам сиру фета. Поливаю трішки оливковою олією, і смачний салат готовий. Також в мене на сніданок, на перекус ще буде кава з молоком. А на обід приготую дуже смачну страву. Але ще не придумала назву. Може, ви подивитесь моє відео і підкажете мені, як мені назвати цю страву. Беру гарбуз, нарізаю його кільцями товщиною приблизно 1 см. Обчищаю шкірку, викладаю в посуд, в якому буде зручно запікати. Зверху змащую оливковою олією і посипаю спеціями. Мені дуже подобаються тут італійські трави. І відправляю у духовку запікатися, щоб гарбуз став м'який. У цей час 100 грам нарізаю курячого філе на невеликі кубики. Трошки обсмажила на сковорідці, тоді додаю водички, соєвого соусу, трішки часнику і тушкую до готовності. До тушкованого м'яса додаю нарізаний помідор, чайну ложку йогурту, натертий сир і перемішую. Можна трішки підсолити. Мій гарбуз запікся, він став м'який. І тепер наверх викладаю начинку. І відправляю ще у духовку хвилин на 15. Ось така дуже смачна страва у мене вийшла. Допоможіть придумати назву. Також буде ще помідор.
На перекус ще буде 150 грам кефіру, а на вечерю риба в омлеті. У мене філе мерлузи 100 грам. Підсмажую на сковорідці з двох сторін, збиваю одне яйце із сіллю. Коли риба підсмажилася, додаю нарізаний шпинат і трошки тушкую. Заливаю яйцем. Коли яйце схватиться, я його загортаю конвертиком і під кришкою тушкую до готовності. Ось така вечеря в мене вийшла. Калорійність ви бачите на екрані. І ще 100 грам свіжого огірка. Ось моє меню на день на 1145 кілокалорій. Хочу ще раз наголосити, що худнути смачно можливо. Це не тільки їсти курячу варену грудку і гречку, можна харчуватися різноманітно, отримувати від цього задоволення і худнути.